Чи ти будеш чи- зачитувати? Типа, які може бути?
Ого, я ще пам'ятаю, колись, колись відоси дивився, всі знімали на це.
Я не всі можу перекласти.
Давай, Кітя, розпаковуй, зараз будемо пробувати по ходу.
Обзори колись на це знімали. Ригали від цього.
У мене це подружка пробувала. Вона каже, їм салфеток не вистачило. А до речі, салфетки якісь є?
Що? Обригатися можна? Тут, якщо що, пакет є, можна зразу в пакет.
Ні, ні, так мається е, салфетку для того, щоб виплюнути.
Ну, да.
Є випльовувати до кінця.
Приготуйтеся.
Так, звісно.
Ні, ні.
До кінця.
Дивишся, і зразу валіку перше попадається таке.
Нема такого виплю. Продукт переводити.
Нема що здаватися на середині.
Так, вода є, якщо що.
Да, Діана.
Так, це треба витягнути, напевно. Ні, чи це тут крутити?
Крутиться воно тут?
Да.
Окей.
Ти перша?
Ні, я попробувала, що воно крутиться.
Та крути, що вже, не стісняйся.
Хай крути, давай, стартуй.
Чувачі?
Які чувачі, давай.
Бо ти тут. е,
Давай, давай, ми з тобою не чувачі, хто перший.
І потім, типу, вибираєш, я- якого кольору тут.
<laughs> І можна було і не грати.
Щось останнім часом я програю чувачі.
Давай.
Ага, я, я собі кручу.
Давай, запуск... запускай лототрон, давай.
Червона.
Спорний варіант, ще раз, Діана.
Спорно.
Давай ще раз.
Ще раз. О, оця.
Оця, да?
Ось така зелена.
Зелена.
Ти її бачиш?
Ну, бачу, я вибираю.
Тут типа там де розове?
Давай, Дяночка.
Ні, отакі.
Ні, ось там ось таку зелену їй треба.
Оранжеве.
Да.
А, так от Діана, є ж.
Я ж вдумаю, бо є ж погані, є хороші, ні?
Сложний вибор.
На, можеш зняти, які тут є смаки.
Окей. Це поганий смак.
Поганий?
Да.
Який?
Я не знаю.
Juicy Pear.
Що таке бугер?
Це точно не персик.
Богер.
У мене в роті.
Якийсь богер.
А ну що це таке є?
Я не знаю.
Пер- е, Переказати це цікавіше.
А їсти можна? Можна з'їсти.
Ну, якщо вона їсть, то да.
Каже, нема що випльовувати.
Там є чоловічі вологі серветки.
Нема чи продукт переводити.
Що що є?
Чоловічі вологі серветки.
Дати?
Я вже дуже жую, приліпилася до зуба.
Да, херово, якщо на зубі десь застріє.
І ти хочеш виплюнути.
Починаєш витягувати.
А ну що це таке було?
Ну, добре було.
М, Вона дуже прилипає до зуба.
Бугер якийсь.
Да, так і пише букер.
Що, Дянка, це я маю крутити?
Непонятно. Давай.
Ну, до речі, може прилипнути, Іра.
А мені як може прилипнути?
О, а ну Діма що є? Ага, таку.
Оранжева?
Отаку, типу.
Да.
З червоними цяточками.
Червоно, все.
Давай.
Та ж чекай, а що ти взяв?
То ж такуні.
Та все правильно.
Да, він правильно вибрав.
А, на цьому, я думала, у тебе на цьому стало.
Ні, ні, ні.
Ні-ні, синє.
Ага, мені добре попалося.
Тобі добре?
<laughs> Да.
Повезло, повезло.
Персик?
Мені солодке.
Ні, щось вот е, strawberry banana smoothie.
А. Смузі.
Да, вона прикольна.
Іра фіолет, а ні.
Вчора.
Чорна.
Чорне.
Геть чорна.
Чорно. Чорно, геть чорно.
Ммм, яка смакота.
Це якась новинка, ти поняв?
Да, да.
Чи каже, добре.
Мокрий, смак мокрий пес.
Це не у мене, якщо що.
Мокрий пес. Ось як мені зараз цей мокрий пес попадеться, я умру сміху. Ой.
Добре чи не добре?
М, воно не така, що прям хочеться виплюнути.
Але далі би не їв, знаєш, типу, не ну таке.
Ну, мені здається, що це м, був колись такі, були ліки такі.
Угу.
Такого смаку.
Валік, мені давай.
Але я не знаю, що це.
Спорно. Опа. Діана.
Зелене. От, оце.
То що в тебе було?
Да.
То що в тебе було, Діана?
Та що там може бути?
Груша?
Що взагалі непонятно.
Це значить то друге. Бо грушеве тобі було вкусно.
Що таке бугер? А ну переклади.
Давай, Діана.
Ну, Я не знаю, це якесь взагалі без смаку.
Перекладай в чаті GPT, що таке букер, бо воно не перекладає.
Або сфоткай, щоб переклала.
<laughs> Діана, якісь такі цікаві попадає.
Бо в мене немає інтернету.
Стінк біг.
М. Чекай, я хочу поняти, це якийсь цих о...
Це цей світлий, мені здається. Отакий. Ні. Це темний. Да, це типу отакий, да, світлий.
Отакий.
Да.
Сопля.
Да.
Це сопля.
Сопля?
Да.
То, то похоже чи ні?
Фу, блін, я.
Я не знаю, от без
Уже я знаю, що сопля то вже
А ну
смаку.
похоже.
сфоткай і пер... нехай перекладе всі.
Давай.
Щоб хоч знати, що ми їли.
Давай, Дяночка, я в тебе вірю.
Ну це точно не, не juicy, не солодкий персик.
Мені попало солодкий просто.
Фу, з'їв соплю.
Казав, що без смаку.
Та без смаку.
Фу, оце дуже погано, давай салфетку.
Що це? А що ти так?
На. Та ж розпробуй хоч.
М-м. Вона пустила сочок.
Здямку?
Фу. Я ригаю. А знаєш що при тому?
Що це?
Фу, фу.
Це щось ось це, або це, або це.
Лоліка, ні.
Зараз переконаю.
Фу. Блін.
Так, а що у тебе було?
Я не знаю, або це, або це.
Або це, або це.
Ну, одне за одним воно зараз перекладе.
Ну точно не маршмеллоу.
Ні.
Маршмеллоу.
Ні.
Stink bug, да? Stink bug це смердючий клоп у тебе був.
Смердють.
Що що смердюче?
Клас.
Смердючий клоп, клопа з'їла.
Фу, ну оце було.
А ці чорні, це що?
Ну це було дуже погано. Перші, як воно переклало.
Так, добре, давайте я тоді валю.
Лакриця і мокрий пес. Ні, е, лакриця. Е...
Що це мені везе цей?
Або burnt rubber, або.
Burnt rubber це підгорі.
Оце що і у Діани.
Підгоріла гу.
Це що?
Це гума.
Гума?
Діаночка, який ти брала?
О, саме жорстке це barf, блювота.
Е, типу оцей. Оце і це.
Бля, давай я візь- давай я візьму такий маленький.
Це всі маленькі.
А що це у тебе, Діма?
Таке, як і у Діани. Таке саме.
Ой, та що ти таке погане, що аж їсти не можеш?
Да, попий водички.
Скажи. Це просто з першої. е,
Уру.
Я ще думав, я спочатку подумав, що добре, коротше, ще раз як кусив.
Вадима щастя, Діма. Йому не могло попастися.
Що, має, має сочок трошки?
Да, взагалі не добрий сочок.
Зелене.
Бле. Дай, Яну, воду. Дайте води. Це ще вода киця, твоя?
Моє, да.
Дай зап'ю.
Груша?
Ще не знаю.
Чи сопля?
Якщо без смаку, значить сопля.
Ні, груша.
Груша.
Хороше.
Угу.
Я вже не хочу після цього клопа грати.
А ти знов, я давайте друге, мені це саме попадається. Опа.
Анзі.
Фіолетове.
Угу. Це це червоне.
Це яке? А.
Це червоне.
Угу.
Угу.
А давай подивимося, що.
<laughs> Що соло?
Ста- старий бандаж якийсь. І power гранат.
Старий бандаж.
Серйозно?
Ру... Стара пов'язка і гранат. А тут є такий смак liver onions, це печінка і цибуля.
Угу.
Це, що ми з тобою Яна з'їли, це, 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 це не добре.
Блін, ну це не це не. Це дуже недобре, це що ми з'їли.
Давай, Яна, крути.
Ну це теж не дуже добре, але можна з'їсти.
То що у тебе пов'я...
Е, Стара пов'язка.
Чекайте.
Як можна придумати смак старої пов'язки, я не розумію.
Ну. Так само. Так само це що Валіка.
Да.
Давай, бери, це добре.
Ну це можна з'їсти.
Дивлюся, що попадеться.
Ну, гранат.
Гранат, повезло.
Гранат нарешті.
Повезло тобі.
Угу.
Так, давайте мені теж якісь солодкі, що я маю їсти всі?
Клопи.
Зелена.
Ну, її можна хоча б з'їсти.
Це така, да? Або така.
Да, це. Угу.
Давайте я візьму якусь таку, бо то.
Ну, Прикольно ця кольорова.
Угу.
І що?
Сопля.
Ну да, ну я кажу.
Що у вас на носу?
Ну, ну, да, ну я не можу сказати, що це без смаку, це таке. Ну не така та, як та перша була.
Не така.
М-м.
Аж хочеться, щоб ви попробували з тим клопом.
Ну.
Ну просто відчули, типу.
З клубом?
Тут є
Угу.
Угу.
блювота смак.
Це яке?
Блювота? Хочеш блювоти?
Блювота. Я не хочу.
Ось це.
Угу.
Це типу ось таке, да?
Оранжево. Да, да, да.
Да, з крапленнями рожевими.
Тут що за смак?
Це буде або персик.
Deer. Dead fish, мертва риба може бути.
Ні, то ж вона ось цю взяла.
Бачу.
А, бар.
Це буде або блювота, або персик.
Непонятно, якщо чесно.
Але добре.
Блювота, напевно. Бо персик, на- мені здається, ти би відчула.
Ну, блювота, я думаю, я теж би відчула.
Ну так, як та сопля така нейтральна.
Ну, так собі.
Воно, типа, не, не сильно виражений цей.
Вам треба ото зі що ми їх що з'яну з'їли.
Опа!
Коричневе.
У мене коричневе.
Ось таке коричневе.
Що це є?
Тут його багато є добре.
Чекай, дай я прочитаю. Це яке? Це оце. Це печінка або цибуля, або капучино. В принципі, і то, і то нормальний смак.
Оце нормально.
Печінка? Капучино. Та тебе чую.
Печінка і цибуля.
Але класний?
Ну, таке собі.
Таке, як вдома ми
М-м. Такий кумедний.
Не, не домашнє, не домашнє цей.
Кумедний смак.
Давай, Діана, бери вже то недобре.
Це оце.
Знову таке. Да.
В смислі? Е, ага, ні, ні, це не таке.
Ну, трошки похоже на печінку.
Ага, це оце.
Чуть-чуть.
Угу.
Жовту точечку.
Раз.
Бля. Це таке недобре.
Що це таке?
Bad dog.
Це е, мокрий собака. Це просто з першого прокуса воно пуск...
Зразу пес у роті.
воно таке відчуття, що воно аж запах пускає.
Мокрий пес. Беру.
Так, Діана, мені після тебе не пре, тобі мусить поперти.
Мокрий пес.
Ні, не- я хочу, щоб ви теж попробували оце, во, що ми з'їмо.
Фіолетовенький.
Зараз попробуємо.
Це це?
Да.
Я кусала і ще так на банан.
Що це мало бути?
Це буде або гранат, або старий бандаж. Ну ти гранат відчуєш солодкий.
Ні, це старий бандаж.
Скажи таке якесь, типу. Непонятно.
Яке це як у доктора.
Ну, знаєш, що тут такі смаки, що від них і можна ригнути.
Це ось це?
Ну да.
Да.
Угу.
М, А де вон, а де воно тут?
Е, ось це. З коричневим, да.
Це ось ось таке?
Угу.
Да, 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 да. Stink bug.
Е, може бути у вас клоп.
Да, може бути клоп або.
Це ось це о,
Так, е, так.
Да, або toasted marshmallow. Запечений, типа. Як? Зефір.
маршмеллоу.
Я думаю, щось довго жує.
Повезло.
То без першого.
Ну, знаєш, як Діана показала на одне, а я взяла друге, знаєш, і не везе.
А, ні, просто я роблю.
Опа, у мене що? О, диви-ка у мене.
Кольорова.
Оця кольорова. Оця.
Да. А ну, дай я прочитаю, що це в тебе.
Що це може бути?
Е, ага, у тебе про- протухші носки.
Туті фруті або
Е, Бля, носки.
Чути нас?
Та що ти нюхаєш?
Каже, чути носком чи не чути?
Туті фруті?
носки.
Фу, знаєш, що запахло з рота в тебе? Погано.
Бе.
Е, Ні, я вже не хочу це грати.
Бе.
Після двох невдалих спроб.
Бля, та якби в натурі носок смердючий у рот засунув.
Бе. Діана?
Оранжева.
Фу, блядь.
Але чекай, це. Я вже не бачу різниці.
Це походу. Ось така.
Ну, а оця яка?
От мелкому. Вони похожі якісь.
Вони дуже похожі.
Бачиш?
Старий. Або добре, або не добре, Діана. Тут є два путя.
Є така май яскрава і є май ніжна.
Ого, цей носок в мене далі у роті.
Е, то що це яка виходить?
Це яскрава, походу.
Да, це яскраво добре. Фу, це щось там зв'язано з рибою може бути.
То давай бери вже.
Трошки підніми висуне і
Валік. Це болото.
Блювота.
Ні, це не блювота, це е, мертва риба.
Добре?
А мені прямо в тему е, мертву рибу.
Цей сюрстрьомінг, бля.
Блін, ну тут е, декілька прям дуже жорстких.
Смаків.
Да.
Давайте, короче, я буду за цей.
Червоне, що там? Коричнева така. От коричневі.
Це ця що валіка, це або капучино, або.
Це це, що я брав.
Лівер і цибуля. Так що.
Бе.
Фу, я вже мене трохи тошнить, якщо чесно.
Да, бе.
Фу, то такий смак.
Що? Liver?
Да.
Але можна їсти.
Liver. Ну не мій печінковий торт, да.
А це не. Мгм.
Чорна.
Да.
Або палена резина буде,
Або е, лакриця.
або лакриця.
М. Фу, чесно, я вже аж не.
Палена резина.
Добре?
Таке.
Терпімо, да?
Ну, терпімо, але відчутний смак.
Так, Валя таки вже їв.
Так, у мене.
Е, Це знаєш, які? Це не яскраві, це отакі оці приглу- приглушені.
Дам? Що це може бути?
Да, Діана тобі порекомендує.
Е, у тебе може бути або ригатиння, або
Або щось добре.
Або ригатиня, або що?
персик.
Персик.
Персик, давай.
Фу. Якщо чесно, воно трохи тошнить.
Персик.
Персик.
Персик. Давай, Янка, ще останній круг. На це не треба.
Тобі везе.
На це не треба попадати, бо це не дуже добре.
Діана розстроїлася.
Давай, Діана.
Трошки мотивації.
М, Бляха, муха.
Нікому не попадаються голубі.
А що так?
Ви замітили?
М?
Нікому не попадалися ще голубі.
Berry Blue або. Або то зубна паста.
Яночка.
Хочеш попробуй? Я не буду це їсти.
Я не хочу.
Яночка, ти зараз не, ти зараз не зробила прокус.
Не хочеш? Я зробила прокус.
Зробила вона.
Я буду так само пробувати лише на один так оцей, бо це вже.
Ні, ти клади у рот повністю.
Це не інтересно.
Я хочу.
Діана, це ти вже здалося.
Коли ти другий раз береш смак і ти знаєш, який він може бути, типу точно такий самий, бо ти вже їла.
Давайте проти часової кину.
Фу.
Wet dog.
Бери, бери оце.
Давай, Діма, давай попробуй, попробуй пса мокрого.
Бери оце.
Або.
Це жовті такі.
Або що?
Або клопа.
Або, або банан.
Або да, або банана.
А, ти про це. Угу.
Угу.
Або банана.
Жовті.
Да.
А було вже жовті кос, було ці банан.
У мене був дохлий пес.
Да.
У мене банан.
Повезло.
Довольний.
Іра.
А, то Іра.
Нельзя.
Ой, я, я вже більше не буду.
А, бан... а бананових добре.
Це оці приглушені.
Який це? Це приглушені ось ці?
Бананчик супер.
Угу.
А тут бачиш якісь такі
Dead fish може бути.
Е, оті, що з коричневим, це оті.
скорічнове і такі. Угу.
Strawberry banana?
Ір.
Ні, риба.
Та як ти можеш її їсти? Я не могла її жувати.
Ну, щоб сказати, що типа відчутно що це риба. Але щоб сказати, що там бе, типа, то ні.
У мене дуже воно видало рвотний рефлекс.
Опа.
Щось нове.
Або носки, або такі фрукти.
Туті фрутті, носки вже були.
Бля, вже було.
Фу.
Каже, після цього доброго гамбургера.
Ні, мене отой.
Клоп.
Мене отой клоп.
Знову носки.
Що, Дяночка, ще коло?
Давай.
Давай, я в тебе вірю. Ну, ти любиш їм цю взяти.
Приглушено. Там, де риба або банан і цей.
Давай, Дянка, два потяг. Вибір дуже важкий.
Фу.
Я кажу, я вже кажу, фу.
Я якусь фігню вибираю.
Ну хто тобі винуватий?
У мене немає інтуїції. От диви, я вже її чую на запах.
Ну на що ти нюхаєш?
Постав.
Та бо я вже взяла.
Ти кинув. То прокуси повністю.
Це, це риба. Фу.
Каже, що не візьму, то риба.
Ну дивися, ну як так? Strawberry banana.
Що це в мене має бути?
Лівер або е, капучино.
Це не інтересно.
Це це темно?
Да, коричнево.
Давайте я буду брати собі якісь це.
А синя, а синя нормальна, бо, е, бо синя, е, типу, паста і ця, знаєш, це така свіжа має бути.
Паста.
Yes, капучино.
Капучино?
Переводняк конфет.
Ну да.
Це яке? Ось таке?
Да.
Да. Петя. Діана, що це може бути?
Клоп.
Club або mushrooms.
Маршмеллоу.
Mushroom.
Маршмеллоу.
Mushroom. Це я більше не буду.
Валік заключає коло.
То саме.
Каже, доброго вже мало лишилося.
Клоп.
Яночка, ще коло? Ще потім зіграємо?
Угу.
Може.
Тут майже нічого не лишилося.
Синя нікому не
Синє.
Ще два, ще два кола ти.
попалась.
Е, да я так просто попробую сьогодні.
Паста?
Да?
Паста?
Я хочу, я хочу попробувати смак пса мокрого. Який він гидотний.
А ну бери попробуй.
М, Паста.
То в мене був попався мокрий пес, да?
М.
У мене blueberry.
Да?
Що, фест не добре?
Хочеться аж зригнути тим.
Мокрий пес це.
А де, то- а де той мокрий пес?
Мокрий пес, от.
Це таке зелене, да?
Ні, м, це не зелене, це жовте.
Мені попалося па... Мені попалося паста, но паста типа прикольна.
Оце оце, коротше, жовте, бо це жовте тут лише одне.
Угу.
Це оце?
Ну, або, або бананом.
Да.
Я не знаю.
Але бачиш, якесь просто жовте. Або це.
Банан. Та що?
Ні, пес.
Та як ти це жуєш? Ну я не розумію, мене тупо вир...
Ти каже, ні, пес.
мене вириває просто.
Пес хочеться сплюнути, песика треба сплювати.
А?
Смердючий пес.
А ще.
Що ти хотів наші попробувати?
Ммм, більше нічого. Без цього, без страху можна їсти тільки голову.
Яка не попадається.
Угу.
Яка не попадається, кстати, да.
Нікому не попалося.
Типа з пасту воно вообще типа прикольно.
Та й blueberry теж нормально.
Точніше.
Короче, давайте. 20 минут часу.